खलीफा के हम हैं, खलीफा हमारा,
वो दिल है हमारा, आका हमारा,
हमारा हमारा खलीफा हमारा, वो दिल है हमारा, आका हमारा, वो दिल है हमारा, आका हमारा।
Ассаламу алейкум та ласкаво просимо на передачу «Тиждень з Хузуром». Для нас велика честь представити вибрані моменти мулаката Хазрата П'ятого Халіфа Обітованого Месії, нехай допоможе йому Аллах, членами Меджлісу Худамуль Ахмадія зі США. Ассаламу алейкум ва рахматуллах.
Last Saturday, Khuddam from the East region of the United States had the blessing of having a mulaqat with Hazrat Khalifatul Masih the Fifth Ayyadahullah Ta'ala
У суботу Худдам зі Східного регіону Сполучених Штатів мали благословення провести мулакат із Хазратом П'ятим Халіфом Обітованого Месії, нехай допоможе йому Аллах. чотирнадцять худам приїхали спеціально для мулакату, який проходив у студії ем ті ей в Ісламабаді.
The fourteen Khuddam had traveled especially for the mulaqat, which took place at the M T A Studios in Islamabad.
Під час мулакату у худам була можливість представитися і звернутися за настановою до Хузура Анвара з цілої низки питань, що стосуються молоді.
During the mulaqat, Khuddam had the opportunity to introduce themselves and seek Huzur Anwar's guidance on a range of issues affecting the youth.
Мене звуть Зохан Ахмад, я з джамаату у Ілінгборо. Ви приїхали, щоб відвідати?
यहाँ क्या करना है?
Так, щоб помолитись позаду вас в Ісламабаді.
Enjoy
Вам подобається Ісламабад? Так, подобається, особливо відчувати халіфат у своєму житті.
One of the Khuddam asked about the current state of the war in Palestine.
Добре. Один худам запитав Хузура про поточний стан війни в Палестині.
ये दुआ करो कि अल्लाह ताला दे मुसलमानों मुसलमान हुकूमतें एक हो जाएँ।
Моліться, щоб Всевишній Аллах дарував мусульманам здоровий глузд і мусульманські уряди об'єдналися.
Unless सारी fifty four Muslim countries इकट्ठी नहीं हो जाती,
Поки всі п'ятдесят чотири мусульманські країни не об'єднаються, ви нічого не зможете зробити.
you can't do anything. इसलिए pray you have any approach to the politicians or you can influence them.
Ось чому ви маєте молитися, і якщо у вас є якийсь вихід на політиків, або ви можете вплинути на них, тоді зверніться до них.
I currently um, work as a registered nurse.
Нині я працюю дипломованим медбратом у дитячій лікарні.
अच्छा,
I also um, serve in the
Добре. Я також служу в армії Сполучених Штатів, і я хотів би отримати настанови Хузура.
and I would like to know Huzur's guidance
you are serving in U S Army.
Ви служите в армії США? Так, Хузур.
as a other um, um
Медбратом? Ні, на інших посадах у армії.
Why don't you join the medical corps?
Чому б вам не приєднатись до їхнього медичного корпусу?
Instead of soldier, you are skilled person, you have got qualification as doctor, then you can try to join Army Medical Corps.
Замість того, щоб бути солдатом, ви є кваліфікованим спеціалістом. Ви відучилися на медбрата, отже ви можете постаратись вступити до армійського медичного корпусу. Іншалла.
Inshallah.
Yeah?
Добре, так би було би краще.
That would be better.
Іншалла. Тоді ви не будете безпосередньо причетні до будь-якої жорстокості, яку чинить армія.
Then you will not be directly involved in any cruelty committed by the army.
Іншалла.
<laughs> Right?
I would like to know your guidance um, with regard to all um, Ahmadi that are in the military.
Я хотів би отримати вашу настанову щодо всіх ахмаді, які служать в армії, оскільки нинішні проблеми поширюються по всьому світу.
Current issue um, um, going on around the world. Um, I know sometimes it's kind of difficult knowing that um, countries are harming those that are in
Я знаю, що іноді це досить складно усвідомлювати, що ти працюєш на країну, яка завдає шкоду слабким.
Чи бачите, оскільки ви служите в армії, якщо вас кудись відправлять, куди б там не було, то вам доведеться туди вирушити.
You see, since you are in the army, so whenever you are asked to go, wherever you are deputed, you will have to go there.
Зрозуміло. Тож або звільніться з армії, або вступіть до медичного корпусу, як я вже сказав.
So either you leave the army or join medical corps, as I have said. At least being a medical corps worker, you will do some humanitarian work instead of directly involving yourself in cruelty.
Таким чином, будучи працівником медичного корпусу, ви займатиметеся якоюсь гуманітарною роботою, замість того, щоб безпосередньо займатися жорстокістю.
Although once you have joined the army, then you will have to obey the order.
А коли ви вступаєте до армії, вам доведеться підкорятися їхнім наказам. Тож краще піти з армії до цього.
So it's better to leave.
Ніхто не знає, коли розпочнеться Третя світова війна.
Nobody knows when Third World War is starting.
Правильно.
So whenever it starts, then you cannot excuse yourself.
А коли вона почнеться, ви вже не зможете піти з армії.
Hmm?
Джазак Аллах.
Did you get receive a premonition or a vision you were going to be or was it
Чи було у вас якесь перечуття і чи показував вам Аллах видіння про те, що ви станете наступним халіфом? Чи це було несподіванкою для вас?
I didn't receive anything even till the last moment.
Я хотів би дізнатися. Я нічого не відчував і не бачив навіть до останнього моменту. Я був просто збентежений, коли було оголошено, що я обраний халіфом.
I was just embarrassed when it was announced that I have been elected Khalifa.
І ви могли бачити це по моєму обличчю в той час.
And you could see it from my face at that time. Huh?
Так, мені було досить ніяково.
It was quite embarrassing for me. Till today I am still, you know,
Це залишається для мене дилемою до цього дня.
it's, it's a dilemma for me.
I
В даний час я працюю в банку, але як вакф-е-нау я почуваюсь дуже незадоволеним, оскільки відчуваю, що маю робити більше для джамаату.
a bank? I feel very
Щоразу, коли у вас з'являється вільний час у вихідні, присвячуйте його джамаату.
Weekends and uh, Tabligh or among the team members of Tabligh, you should give more
І будучи секретарем табліг або членом команди секретаря табліг, ви повинні докладати більше зусиль з проповідування таблігу і поставити собі за мету десять новонавернених на рік.
and make a target yourself of a year.
Іншалла.
Set your own example.
Подайте свій власний приклад іншим. Дайн іллаллах.
ठीक है?
Той, хто закликає до Аллаха, добре?
In Noah's Ark,
У книзі Ноїв ковчег Хазрат Обітований Месія мир йому говорить про те, що всі, хто перебувають у середині чотирьох кутів його будинку, будуть захищені Аллахом від лиха.
everyone under the four corners of his house will be
І оскільки ми представляємо американську делегацію та американський меджліс, зрозуміло, нас дуже лякає пророцтво Хазрата Обітованого Месії про майбутнє Америки.
delegation. So this is very scary looking at prophecies of the Hazrat Masih Maud for the future of America. So I wanted to ask this
І тому я хотів би запитати, чи знаходимося ми під таким самим захистом Аллаха, який був обіцяний істинним мусульманам Ахмаді у вище згаданому пророцтві?
divine protection that true Muslims of do we have uh, the same protection um, as being?
But you see, it has
Бачите, як для цього існують деякі попередні умови.
don't call yourself Ahmadi by name.
Будьте Ахмаді не за назвою, а по діянням. Якщо ви хороша людина і слідуєте наказами Всевишнього Аллаха, дотримуєте всіх приписів, які дано у священному Корані, якщо ви гаряче і щиро здійснюєте всі свої щоденні молитви, тоді ви будете врятовані.
Allah, you are praying holy prayer fervently, Hazrat Masih
Хазрат Обітований Месія мир йому сказав:
से वो सब बचाए जाएंगे जो कि रखते हैं खुदा
Є вогонь, але від цього вогню врятуються ті, хто щирий і любить Всевишнього Аллаха. Тож вам треба оцінити себе. Чи є у вашому серці така глибока любов до Всевишнього Аллаха? Так, Хузур, є. Якщо є, то ви будете врятовані. І всі ті, хто має її, будуть врятовані. Тому виконуйте свої обов'язки перед Всевишнім Аллахом та іншими людьми. Іншаллах. Тоді ви будете врятовані. Іншаллах, добре? Прошу вас помолитись за молодь Америки, за наших худам та атфаль, за їх благополуччя та за їхнє моральне виховання в майбутньому. Хай благословить вас Всевишній Аллах. Амінь. Джазак Аллах. Нехай Всевишній Аллах благословить ваш джамаат, благословить ваших худам і зробить їх щирими у своїй вірі і зробить їх сильними та стійкими Ахмаді. Іншаллах. Хузур, Іслам каже не завдавати нікому шкоди. Але якщо ми, допомагаючись комусь із чистими намірами, і в результаті завдаємо їм шкоди, ми можемо втішати себе, що наші наміри були чистими. Проте постраждала людина так не вважає. У такому разі, як Всевишній Аллах бачить цю ситуацію? Святий пророк Мухаммад, мир йому та благословення Аллаха, сказав, про вчинки судять за намірами. Усі ваші вчинки залежать від ваших намірів. Якщо ваші наміри добрі, то Всевишній Аллах бачить ваші наміри. Добре? І незалежно від того, вважає це правильним інша людина чи ні. Якщо ваш намір добрий, тоді Аллах винагородить вас. Якщо навіть результати не будуть хорошими, і ви не зробили нічого поганого навмисно, тоді Аллах просто покриє цей недолік чи помилку, якщо є якась помилка. Добре? Так. Завжди пам'ятайте, перш ніж щось робити, що Всевишній Аллах спостерігає за мною. Немає причин боятись будь-кого, крім Аллаха. Хузур, у мене виникло питання. Як ви знаєте, коли ми вступаємо в коледжі та інші навчальні заклади, там є жінки, алкоголь, наркотики і таке інше. Як ми можемо наставити себе на правильний шлях? Як я вже й казав, тримайтесь подальше від цього поганого. Здійснюйте істігфар. Щоразу, коли ви бачите такі речі, робіть істігфар. Всевишній Аллах каже, коли ви бачите всю цю нісенітницю, просто відвертайтесь від цього. Так. Ідіть іншим шляхом. Ось як ви можете врятувати себе. Говоріть, аузу білляхі міна шайтані раджім. Так. Ястагфірула робі мін куль замбі ва туба ілай. І звершуйте щоденні п'ятиразові молитви. І моліться у своїх молитвах, щоб Всевишній Аллах врятував вас від усіх цих поганих речей, від зла суспільства.
It is full of evil nowadays, and they are attracting you.
Бо в наші дні суспільство сповнене зла, і воно вабить вас.
So this is how
І таким чином ви можете боротись із сатаною.
hmm,
Так що це боротьба між вами та сатаною.
between you and Satan. And now let's see who wins.
Давайте побачимо, хто переможе. Іншала, я переможу.
Can you please pray?
Якщо ви сповнені рішучості перемогти, тоді іншала, ви переможете.
If you are, if you are determined to win, then inshallah you will win.
Іншала.
My question is in regards to Atfal, parents and Atfal.
Моє питання стосується атфаль, їхніх батьків та морального виховання атфаль підлітків.
So um, many times
Іноді спостерігаю, що батьки атфаль не ставляться суворо до морального виховання своїх атфаль.
they uh, tend to hold a
Наприклад, не приводять їх у мечеть на уроки для атфаль і не стежать за їхнім регулярним релігійним навчанням.
they seem to observance of their Atfal tarbiyat, such as like bringing them to the masjid for Atfal class or regular knowledge.
Я помітив, що більшість відповідальності лягає на матерів атфаль. Тому мені стало цікаво.
The responsibility gets pushed onto the mothers of the Atfal. So I was wondering.
So the fathers are not discharging their duty
Чому батьки не виконують своїх обов'язків належним чином і все навантаження лягає на плечі матерів?
and the whole burden is on mothers. Huh? And uh, especially
І особливо це стосується тих хлопчиків, які досягають певного віку.
as far as boys are concerned, when they reach a certain age, then they don't mothers until and unless fathers are involved in it.
Не хочуть слухати своїх матерів доти, доки не залучаються їхні батьки. У таких випадках Худамуль Ахмадія, Атфалюль Ахмадія мають подбати про цих дітей.
In such cases, Ahmadiyya, Atfal Ahmadiyya should take care of those children,
Подружитись з цими людьми, а потім знайти кілька людей з числа Атфаль та Худам їх віку і подружити цих людей з навченими Атфаль та Худам.
those people, get some people from among the Atfal and Khudam of their age, and then make
Таким чином, ви зможете приєднати їх до джамаату.
those people with the trained Atfal and Khudam,
Так що, хоч це і складно, але вам доведеться багато працювати.
get them attached to the Jamaat.
Подружіться із цими людьми.
So it's challenging.
І допоможіть матерям, а також попросіть батьків, щоб вони теж відчували свою відповідальність і приділяли належну увагу своїм дітям, замість того, щоб просто займатися мирськими справами.
You have to work hard. And also fathers that they should also feel their responsibility
Тому зверніться також до Худамуль Ахмадія і Ансаруллах.
instead of just involving themselves in.
Повинні бути налагоджені зусилля Худам, Атфал і Ансар, а також ладжни, щоб люди були краще навчені і прив'язані до джамаату та системи.
So Ahmadiyya and Ansarullah also be joined concerted Ansar and Lajna as well, so that
Бачите, якщо хтось із цих батьків лінивий або безвідповідальний, то ви нічого не зможете вдіяти.
better to the Jamaat. You see, if any of these
Тоді, звісно, це буде дуже складне завдання.
lazy or irresponsible,
Але для цього вам доведеться багато працювати.
of course, this is quite challenging thing.
Добре?
For that you will have to work hard.
Так.
ठीक है, So
ठीक है, हाँ जी।
Ви можете робити лише це.
help the mothers, ask the mothers
Допомагайте матерям, питайте матерів, якої допомоги вони потребують від вас, а потім надайте їм свою допомогу.
from you.
Добре?
ठीक है,
Так, джазак Аллах.
Jazakallah.
There are a lot of Khuddam
Багато худам їдуть, щоб вступити до школи, або їдуть навіть після школи у пошуках нової роботи.
school, school. What is your advice for them to stay connected to Jamaat?
Що б ви порадили їм, щоб вони залишались на зв'язку з джамаатом у новому середовищі?
wherever they are going, if there is any Jamaat there, then you should ask them.
Куди б вони не вирушили, якщо там існує якийсь джамаат, тоді вам слід зв'язатись з ними.
They are moving from one majlis to the other majlis.
Щоразу, коли вони переходять з одного маджлісу до іншого маджлісу, система Худамуль Ахмадія повинна працювати ефективно.
Come in the system should be whenever they come there, then immediately they take them into their
І як тільки члени громади прибувають у нове місце, їх одразу беруть у свої руки та в свою систему, щоб вони залишались прив'язаними до джамаату та маджлісу.
system. They remain attached to the Jamaat. So they are well trained, the tarbiyat is good.
Отже, якщо вони добре навчені з самого початку, то ті, хто прив'язаний до джамаату в одному маджлісі, обов'язково прив'яжуть себе до джамаату і в іншому маджлісі.
So who are attached to the Jamaat in one majlis, they will definitely get themselves attached to the Jamaat.
Вони не можуть жити без джамаату. Але якщо вони ліниві в першому джамааті, вони залишаться лінивими і в другому джамааті.
Huh? They cannot But if they are lazy in the first Jamaat,
Тому щоразу, коли вони переходять з одного джамаату в інший джамаат, або з одного маджлісу в інший маджліс,
so you move to from one Jamaat to the other Jamaat or one majlis to the other majlis,
ваш відповідний секретар тербіат або назим тербіат повинні постаратися зв'язатися з ним, а потім наблизити їх до джамаату.
respective secretary Tarbiyat or try to get hold of them.
Все залежить від ефективності вашої системи у відповідних джамаатах.
It all depends on the efficiency
Якщо людина переходить з одного джамаату в інший каїд або назім попереднього джамаату, повинні негайно повідомити інший джамаат, що ця людина переїжджає до їхнього джамаату.
of your respective Jamaats. Jamaat to the other, immediately the Qaid or the Nazim Jamaat should inform the other Jamaat that the person is moving to their Jamaat.
Тому постарайтесь зв'язатися з ним. А також вони повинні бути добре навчені і мати хороші зв'язки з джамаатом, щоб кожен раз, коли вони переїжджають з одного місця в інше, вони самі намагалися зв'язатися з тамтешнім маджлісом та джамаатом.
They try to. Also, they should be well trained, connected in the from one place to the other themselves try to contact.
Не давайте їм збитися з дороги і негайно зв'язуйтеся з ними, коли вони переїжджають з одного місця на інше, добре?
Let them go astray. Get hold of them immediately whenever they move from one place to the other place.
Джазак Аллах.
Jazakallah.
Після завершення мулакату худам мали змогу сфотографуватись з Хазратом п'ятим халіфом обітованого Месії, нехай допоможе йому Аллах, і отримати подарунок ручки.
Assalamu alaikum.
Ми завершуємо нашу передачу уривком із п'ятничної проповіді.
In today's Friday sermon, Hazur, may Allah be his helper, continued his sermons on the incidents from the life of the Holy Prophet sallallahu alaihi wasallam, and spoke regarding the treachery of the Banu Nadir tribe.
У сьогоднішній п'ятничній проповіді Хузур, нехай допоможе йому Аллах, продовжив життєпис святого пророка, мир йому і благословення Аллаха, і розповів про зраду племені Бану Назір. Хузур, нехай допоможе йому Аллах, розповів про те, як один юдей з Бану Назір визнав істинність святого пророка, мир йому та благословення Аллаха, і виконання в його особі передбачень у Торі.
Huzur, may Allah be his helper, narrated an incident of how a Jewish man from Banu Nadir recognized the prophethood of the Holy Prophet sallallahu alaihi wasallam as foretold in the Torah.
रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जाने के बाद की तफसील में यहूदियों के रवैये के बारे में लिखा है कि यहूद अपने किए पर बहुत शर्मिंदा थे।
Про поведінку юдеїв після відходу посланця Аллаха, мир йому та благословення Аллаха, було написано наступне.
एक यहूदी किनाना बिन सवैरा सवीरा ने कहा, क्या तुम लोग जानते हो कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यहाँ से क्यों उठकर चले गए?
Дізнавшись про те, що посланець Аллаха, мир йому благословення Аллаха, пішов, юдеї засоромилися. Один із них на ім'я Кінана бен Сурія сказав: «Чи знаєте ви, чому Мухаммад пішов звідси?»
उन्होंने कहा, अल्लाह की कसम हमें तो मालूम नहीं, तुम्हें कुछ पता तो बताओ।
Інші відповіли: «Клянемося Богом, ми нічого не знаємо про це».
उसने कहा, तौरात की कसम बिलाशुबा मैं जानता हूँ कि मोहम्मद को तुम्हारी खबर मिली जो तुमने उसके साथ धोखे का इरादा किया, चुनांचे तुम अब मज़ीद अपने आप को धोखे में ना रखो।
Він сказав: «Клянуся Торою. Безперечно, наскільки я знаю, Мухаммад отримав откровення про ваш план обдурити його. Тепер і ви не обманюйте самих себе.
अल्लाह की कसम बिलाशुबा वो अल्लाह के रसूल हैं और वो उठे भी इसलिए हैं कि उन्हें बदरिया वही बता दिया गया है कि तुम धोखा दही से काम लेना चाहते थे।
Клянуся Аллахом, безперечно, він є посланцем Аллаха. Він залишив це місце за наказом Всевишнього Аллаха. Всевишній Аллах повідомив йому про ваш обман.
यकीनन वो आखिरी नबी हैं। तुम चाहते थे कि आखिरी पैगंबर हारून की नस्ल से आए, लेकिन अल्लाह ताला ने जहाँ से चाहा उन्हें मबूस फरमाया।
Воістину, він є останнім пророком. Ви ж бажали, щоб останній пророк був із потомства Харуна.
बिलाशुबा हमारी किताबें जिन्हें हम तौरात में पढ़ते हैं वो तब्दील नहीं हुई।
Однак Всевишній Аллах побажав вивести його звідси.
उनमें ये लिखा हुआ है कि इस नबी की पैदाइश मक्के में होगी और वो यसरब यानी मदीने में हिजरत करेगा।
Безперечно, наші книги, які ми читаємо в Торі, не змінилися. У них написано, що цей пророк народиться в Меці і переселиться в Яструб, тобто в Медіну.
इसकी जो सिफ़ात हमारी किताब तौरात में बयान की गई हैं सिर्फ़ और सिर्फ उन पर सादिक़ है।
Мухаммад відповідає всім якостям, описаним у Торі. Я бачу, що ви нічого не досягнете, окрім пролиття крові.
मैं देख रहा हूँ कि तुम्हें खून खराबे के सिवा कुछ नहीं मिला।
Ви залишите своїх дітей та своє майно у жахливому стані.
तुम अपने अमवाल, जायदादें और बच्चे रोते बिलखते छोड़ जाओगे।
Якщо ви погодитесь зі мною, ваша честь та повага залишаться з вами.
अगर तुम मेरी बात मान लो तो तुम्हारा शर्फ़ व वक़ार बाकी रहेगा।